Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді бува українська лють, катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть.
Ви вірите в це? Майже рік, а руки тремтять, як уперше. На рік помінявся наш вік, на 100 постаріло серце.
24 лютого сирена у нас загула, Київ бомбили, нас сповістили, що почалася війна.
24 лютого ми прокинулись. Інші ми, інший народ, інші українці. Вибухи 24 лютого нас оглушили. Відтоді ми не все чуємо і не всіх слухаємо. Нам казали, у вас немає інших варіантів, аніж здатися. Ми кажемо, у нас немає інших варіантів, аніж перемогти. Я думаю, що цей рік рік найскладніший, який був в історії незалежної України. Так, попереду ще будуть випробування у нашого народу, у міцності нашої держави, але тим не менш я вважаю, що це був найскладніший період в нашому житті. І тому в цей момент важливо, напевне, і в цей день не забути всіх тих, хто сьогодні стоїть і боронить наші кордони, наших людей, наші домівки, і всіх тих, хто є нашими друзями, які з нами були весь цей час. Нікого не забути, напевно, подякувати всім. Ну і є відчуття, що дійсно з 24 числа тепер починається новий рік в Україні, а не 31 грудня. Є таке відчуття, тому ми хочемо, щоб цей рік був переможним. В це віримо і робимо все для цього.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, Так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай.
When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones? Ooh, ooh, ooh. War is fury, there's no mercy.
Ранок лютого змінив наше життя, розділив усе на до і після. Другий дім нам стало укриття, і задушливим стало все повітря.
В Україну йде страшна війна, люди спали, спали серед ночі. Перші вибухи коло мого вікна зранку вже розкрили мої очі.
Рік важкий, цей рік неначе пекло, вибухи, сирени, це буття. Йде війна, і ворог йде уперто, викресливши рік із нашого життя.
Кожен день для українців іспит, кожен день живемо, як востаннє, кожен день на очах зі слізьми мріємо, коли вже мир настане.
Скільки життів цей рік у нас забрав, а скільки ще буде забрато, хто зі свого дому поспіхом втікав, аби дитині життя врятувати.
Кожен із загиблих мав справи на сьогодні й плани на завтра, через тиждень, через рік. Навіть їх життя коротке скінчилось раптово в одну мить.
Чи мають право люди відібрати щастя? Чи думають, що Господа нема? Тепер їх руки у крові аж по зап'ястя, їх Бог впізнає, покарає і сповна.
За Маріуполь, за гордий Азовсталь, за Миколаїв, Гостомель, Ірпінь і Бучу, за Харків, вже крихкий, немов кришталь, і за Херсон, як рану вже пекучий.
За Краматорськ, Лиман і за Дніпро, за всі міста, які ще не назвали, за те, що ворог приніс в країну зло, і за тих, кого безжалісно вбивали.
У цю хвилину ми хочемо мовчати, згадати всіх, кого цей рік забрав. За те все хвилиною мовчання, усе і всіх, кого цей рік нас відібрав.
Вже рік країна в горі, і не знаєм, чи може щось змінити побажання. Тому сьогодні гордо побажаєм скорішого Україні процвітання.
Віри незламної усе в житті буває, і навіть фенікс відроджує руїни, і за бідою щастя наступає, тому бажаємо ми щастя Україні.
Сили міцної ми можемо вистояти, незламний дух горить в нашій душі. Бажаємо цей непохитний дух витримати, пройти всім гордо біди й спориші.
Це те, що нам потрібно, щоб витримати пекло, це війну. За темрявою завжди наступає світло, тож успіху бажаємо ЗСУ.
Збереження історії бажаєм, вона важлива і в нас вона своя, і процвітання мови ми чекаєм, бо мова зброя і моя, й твоя.
Гарних сусідів нашій Україні, що не йдуть у кривавий бій, щирих друзів нашій Україні, що допоможуть, щоб не сталося лиха.
Щоб всі міста країні повернули. Бажаємо спокійного життя, щоб про українську молодь талановиту всі почули, щоб економіка країни теж зросла.
Видатних патріотів країні це важливо, і єдність народу назавжди. Надії в майбутньому, що розправляють крила, і гідності в житті і в душі.
І дещо для стратегії важливо, хай ворога це змусить відійти, а ми війну здолаємо сміливо, щоб Україні свободу зберегти.
Ми збережемо цілісність країни, ми збережемо нашу славну волю. І ось настане мир по Україні. Позичимо і віримо в перемогу.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.